Всім привіт! Ви на каналі Українська ліпка. Мене звати Рома, і сьогодні ми будемо ліпити Тівімена Титана 3.0. Тож давайте починати. Я не знав, який Тівімен Титан 3.0 чи 2.0, я не можу розібратися, тому я сказав, що 3.0. І давайте поговоримо трошечки про цього персонажа. Цей персонаж був антагоністом серіалу Скібіді Туалетів. В 47-й серії G-Man, так, звати G-Man, був його трішечки поранив, але він телепортувався на базу і його зробили в десь 67-й серії, чи 68-й, 67-й, мабуть. Його показали повністю нового улучшеного Титана Тівімена 3.0. Ось така інформація про нього. А ще трошечки я розкажу, що він не недолюбляє Спікермена. Ви бачили, як він дав камерамену Титану силу, а Спікермену не дав. Це трошечки дивно, але мені здається, це тому, що колись Титан Спікермен був продірявив ножиком його телевізор. Так, це для цього. І що ж, тепер трошечки давайте поговоримо про канал. Такого нового про канал я розказати не знаю, що прям нового розказати про канал, але дещо є. Я зараз готовлю нове відео, і воно буде про білого Клокмена. Клокмени це теж із Скібіді Туалетів, ну, але ми про нього поговоримо в іншому відео. А зараз будемо говорити ще про ТВМена Титана 3.0 або 2.0. Треба буде якось написати. Ну, пишіть в коментарях, чи 3.0, чи 2.0, бо розібратися я не можу. І послухайте трохи музичку, щоб не так багато я говорив.
Телевізори я вже встановлюю на його місце, і я вже всі деталі підготував для фігурки, ну, щоб було не так довго ліпити, тому що фігурка така багатьма деталями. А ще в мене є скульптурний пластилін, тому скібіді туалети, мабуть, виходитимуть частіше. Ось така от інформація. Щодо невиходу відео, я ліпив довго Титана ТВ Мене, бо це було заморочливо. Та й зараз я ліплю. У мене графік такий, що ліпити є, ну, але я не буду казати фігурки, які я ліпитиму. Ну, скоро, я думаю, зліплю Джимена, але не знаю, чи це буде Ще в відео після Титана ТВ Мена чи після Клокмена. Ну, мабуть, після Клокмена. Ну, або ще колись, бо багато скібіді туалетів, та й камероменів, і тівіменів багато, я не можу всіх перелічити. Ну що ж, трошечки так розказав. На канікулах я те й робив, що ліпив цього персонажа. Майже всі канікули я його ліпив. Спочатку я придумував, ні, спочатку я чекав скульптурного пластиліна, а кольори білий, чорний і сірий. Оці кольори я чекав. І так, вони вже прийшли, тому я ліплю зараз Тівімена Титана. Якби я зараз його ліпив з простого пластиліну, то в мене навіть не хватило б чорного пластиліну, щоб зліпити всього Тівімена Титана. Ну, тепер трошечки знову про фігурку. Я вже встановив руки на місце і зараз буду встановляти його меч. Отакий меч я зробив. Всередині проста картонка від пластиліну. Зараз я вибираю місце, де ставить, і ось тут я поставлю і закріплю, щоб було реалістичніше, як в нього. Ось таким я навіть не знаю, як це назвати, просто щоб закріпити Титана Тівімена. Бо для нього мені треба було багато пластиліну, хоч це так і не видно, але так, я старався вибирати кольори, щоб підходили для нього, і якось трошечки свого додати до Титана Тівімена. Я вже встановив реактивний ранець. Я не показував це на кадрі, тому що він падав і просто було дуже важко встановити. Це без камери я робив. Ну, і всередині отаких як мечів або кинджалів я теж встановлював картонку. Зараз я буду ліпити його ядро. Це моя улюблена частина ліпити ядро. А яка ваша, теж напишіть в коментарях. І ось я ліплю його ядро. Треба зробити ідеальний кружочок, щоб встановити саме ядро. Ось я його вже зробив і трошечки оцей інструмент я його зробив сам. Трошечки сам, а трошечки ні. Такий у мене.
І тут я трошечки углажую, щоб була більша сторона, і тут, щоб отак було. Бачите, як виходить. Так, далі я буду встановлювати сюди фіолетовий пластилін. Ну, я друге не показував, тому що це теж довго. Ну що, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Дякую, що ви мене дивилися. І па-па, чекайте нового відео про Клокмена.